Чоловік, протокол хто буде? Я сам секретар, я секретар, я і головуючий, так?
Виберіть секретаря.
За відсутності голови комісії буду проводити я, Ярош Віктор Петрович.
Порядок денний.
Порядок денний. Питання одне, так я так розумію?
Так.
Про затвердження детального плану території частини вулиці Островській від вулиці Коцюбинського до вулиці Юхима Бонди в місті Володимир Волинський.
Хто за? За порядок денний.
Одноголосно.
Одноголосно.
Коротко.
Переходимо до розгляду питання.
Так, вирішили затвердити детальний план. Ну, не знаю я.
Є погодження ДСНС, висновок присутній, детальний план пройшов громадське обговорення, зауваження, які були надані в період громадського слухання, були усунуті, чому є підтвердження висновок служби ДСНС. Прошу підтримати даний проект рішення і винести на чергову сесію міської ради.
То на чергову сесію ми просто виносимо.
Так.
А на сесії вже будемо на розгляд депутатів, так?
Так.
Ну, звісно, але дивись, коли ми даємо висновок, що ми рекомендуємо, то депутати фактично і не слухають далі.
Ми висновок маємо дати. Ми рекомендуємо.
Бо ми ж типу розглянули, бо це питання сесії.
Ну, частково слухаю, частково ні, але справді мені та ситуація не подобається з житловими будинками. Справді, він буде знаходитись в небезпечному місці. Сам резервуар над дорогою. Це аварійно небезпечна ділянка, можна так сказати, заїзд-виїзд. Тим більше мовні та погодні умови раз. Неодноразово там були ДТП. І ставити на дорогу такі резервуари я, по крайній мірі, ніде такого не бачив.
У нас взагалі є десь по області така сама ситуація, щоб на дорогу стояв резервуар з газом?
Не бачив я.
Біля дороги, напевно, в Луцьку.
Як тим більше траса міжнародного значення М-22, наскільки я знаю, так? Вони службою погодили її
Так?
Кого?
автомобільних доріг, такі будівництво.
Служба автомобільних доріг погоджується, якщо ми робимо, змінюємо виїзди, заїзди до території.
Ну, а взагалі таке будівництво.
А в них є в реєстрі, що це об'єкт діючий.
Вони просто як роблять проєкт реконструкції і все, так?
Коли приймалася в експлуатацію заправка, тоді підпис автомобільних доріг був.
Да.
А зараз буде це називатися реконструкція автозаправочної станції.
Якось привикли слово реконструкція і все.
Тобто зміна техніко-економічних показників без зміни функціонального призначення. Тобто вони доставлять модуль, збільшать потужності.
Ну, певно, потужності не збільшать, а просто додавлять перелік послуг.
Та не потужність збільшиться.
Ну, а
Потужність збільшиться, як вони поставлять через резервуар на А95 чи ДП.
потужність заправки – це кількість заправок на добу. А якщо вони поставлять газовий модуль, збільшиться кількість.
Підготувалися, бачу, підготувалися.
Да.
Молодець. Підготувалися.
Прошу.
Підготувалися, кажу, молодець.
Мене свого часу на Зимнівський прокурор дуже підготував.
Так?
Да. Помагав мені, читав короткі лекції.
Ну а тут
А тут дуже добре, шановні, шановні, це просто радість, повірте, це така радість, що пожежники дали свій висновок позитивний.
прокурор помінявся, вони підготували, так? Я понял. Не дали вони висновок.
Вони не дали, дивись.
Ви уважно читали це?
Вони не дали.
Вони ж не дали заключення, вони просто.
Вони не дали заключення, що погоджено. А за дотриманням тра-та-та.
Вони завжди так пишуть. За дотримання, що якщо дотримується, тоді ок.
Вони завжди
Ну, але не дали ок.
Вони, напевно, ще приїдуть, не будуть приймати в експлуатацію, а тоді
Звичайно.
погоджує.
переміряють, бо там можуть вони совати як хочеш.
Шановні депутати,
Понятно, як вони. Ти ж сам знаєш, як вони його погодять.
дивіться, як вони прекрасно написали.
Пожежні.
Погоджує його застосування за умови дотримання діючих державних будівельних норм та правил.
Так.
Да, вони взагалі розкровенничали.
Давайте таку саму і ми дамо висновок. Погоджуємо за умови.
За умови дотримання.
Дотримання.
Рекомендую.
Пиши.
Погоджуємо за умов.
Рекомендую, так і напишемо.
В протоколі напиши.
Ну, немає.
Добре.
Да.
Погоджуємо за умови дотримання всіх норм.
Все.
Проти пожежних, проти діючих.
Діючих будівельних норм і правил.
Державних будівельних норм та правил. Це правильно?
Все.
Згідні комісії.
Так.
Тому що в нас є табличка, де чисто ДБН розписано віддалі до заправки.
Все, тоді в рішенні комісії напишу за умови дотримання.
За умови. Але хто буде доповідач на сесії?
Я.
Значить, ти доповідач станеш і скажеш, що були дебати по цьому питанню, бо є, і ми повинні постати перед тим, що ми
Зараз будемо питати.
Є ризики,
Скажу.
за жителів, а не за.
ймовірні ризики.
Я скажу.
Ми за комерцію завжди, тому що це є надходження в громаду, але є жителі, потім скажуть, що нас ввели в оману, ми підписали, дали дозвіл, а жителі понесуть якусь небезпеку.
А жителі 100% того не знають, що там буде встановлено.
А газовий акциз йде у наш міський бюджет?
Від кожного любого вида палива акциз потрапляє до нас.
Ну, Володимир, він іде, він в цілому йде в бюджет, він потім просто Володимир не йде одну,
Так.
Іде
заправок не йде, не йде.
акцизний податок частково йде.
Заправка не зареєстрована.
Частково.
Частково.
Частково. Ні,
Де заправка зареєстрована?
Акциз.
акциз потрапляє.
Даже Ковальчук і то би краще зареєстрована.
Це місцеве самоврядування.
Частково. Частково. Тарас Ярославович, дуже все частково. Десь так.
0,00001%.
То давайте ми зробимо таким чином.
Проголосували?
Ні.
Ні, ще дебати йдуть.
А ви сформулювали?
Ви стимулюєте до голосування?
Так. 11:20, 3 вже просто.
Слухай, там ж мало треба, що голосувати.
О, вже простимулював.
Ну що, голосуємо?
Мені саме головне, щоб людей довели до відома таку ситуацію, як у них є. Тоді буде резонанс, справді. Буде мати проблеми, буде так само. Ну, покричать, понятно, але буде однозначно. Я б не хотів, наприклад, якби я жив напроти заправки, щоб мені ставили через вікно ще одну газу резервуар з газом.
Ну, так, все, да. Тим більше літом.
Зараз запах газу будемо чути, ще щось.
Добрий день. Доброго дня.
Ну, це таке.
А бачу, ви писали, що сьогодні 4 роки.
Ну, запах бензина розлито більше чути.
Він вдалося забрати?
Ну так, але резервуари знаходяться під
Але це значно вибуху небезпечніше.
Зараз, я ж
землею.
Завершуємо. Я пропоную завершити.
подивлюся, а то вистави не буде сьогодні, так?
Добре, добре, все зрозуміло, пару хвилин.
Це значно вибухонебезпечніше,
Угу.
Євгенівна.
ніж бензин.
Так, декілька хвилин.
Бо бензин підземний всі, а газ він стоїть наверху.
Угу.
Євгеній, що робимо?
Так як говорили, пропоную.
Так я говорила згідно правил та норм, але обговорити це все на з дотриманням.
З дотриманням.
Озвучити на сесії міської ради.
Добре.
Анатолій, що собі забираєте там чи ні?
Голосуємо.
Їду зараз.
Хто за? З поправками.
З поправками.
Все, дякую за увагу.
Дякуємо за приділений час.